Вітаю, друзі! Всім привіт, мої і мої хороші. Ну що, якщо залишився у вас банан, ніхто його не їсть, і він отакий стиглий, він не зіпсувався, він просто достиг, і зверху шкурочка коричнева, підсохша, а всередині він класний, дуже ароматний. Готуємо на його основі бананові кекси, для яких нам всього лиш потрібно розтерти масло м'яке із цукром і змішати розпушувач із борошном. Як масло трохи посвітліє, не потрібно, щоб цукор розчинявся. Додаємо яйце і потовчений вилочкою банан. Тепер просто все разом перемішали, просто до однорідності, і вводимо борошно. Друзі, якщо вам потрібна велика порція, да, збільшена, то ви можете додати пару ложок сметани або кислого молока. Зараз же включаємо духовку на двісті. І коли посадимо кексики в духовку, то зменшимо на сто вісімдесят. Дозвольте покажу вам консистенцію тіста. Ось така, як на оладушки. Звичайне таке собі кексове тісто. Викладаємо тісто по пів формочки, небагато. Як найкраще, це тісто викладається у продовгувату форму для кекса, і то називається банановий хліб. У мене такої форми немає, що ніяк, що я опять бідний студент, опять ніяк немає грошей. А ви ж, може, лайкайте активніше, пишіть коментарі. І діліться відео, може, з монетизації щось капне мені на формочку. Друзі, уявіть уже, як у мене тут все пахне, як тут пахне цим стиглим бананом подрібненим. А ще представте, як спечеться і буде пахнуть маслом вершковим, цукор з яйцем пережарені. І оцей банан прямо як сушений, як копчений. Готово, друзі. Дозвольте, доки я буду це красиво на стіл викладати, я вам дам пораду від ріелторів або для ріелторів, для ріелторів, якщо ви продаєте рухом-, нерухомість. Перед приходом потенційних клієнтів заваріть е, хорошої кави, саме заварної, нерозчинної. Напечіть щось добреньке або розігрійте якийсь круасан у мікрохвильовці. І в цих покупців просто не буде інших варіантів, як взяти це житло, тому що оця ароматерапія складає враження, що в цій сім'ї добре буде проживати сім'я, успішно, буде все на столі і до столу. І цей лайфхак завжди працює. Не вірите? Спитайте у справжніх ріелторів, чи це є так.